Вітання всім! Сьогодні у нас четверте березня. Займаємося тим, що висаджуємо виноград. Будемо висаджувати кустів п'ятнадцять-двадцять. Ось уже там, де стоять оці стовпчики, це ми вже трохи висадили. І садити ми будемо їх у невеличкі ямки. Тобто тут не буде якихось здорових ям, повно гною, всього цього не буде. Викопуємо ямку приблизно на штик лопати і глибиною десь півтора штика. Садити я буду такі собі саморобні саджанці, які я робив із півбруньки тієї зими. Це у нас Аліса така виросла, я її обрізав. Ямка викопана, глибина була така, так щоб оцей саджанець, що ми вийняли, щоб коли ми його закопаємо, тут був, була невеличка ямка, і плюс десь на чотири бруньки він був у землі. Також у ямку ми вставили зразу невеликого кілка, щоб потім було його швидко знайти. І схема посадки тут була між рядами три метри і між саджанцями теж три метри, тобто три на три метри. Так, засипали ми землею, зверху осталось десь три бруньки. Зараз тепер заливаємо водою. На таку невелику ямку я виливаю пів відра води. Вода вже втала, я ще трохи підсипав його землею, щоб була рівна площа. Далі я беру такий бутель з-під води, і тут були нарізані отвори для того, щоб виходило, щоб була невеличка циркуляція воздуху. Далі я надіваю цей ковпачок. Місце щеплення, я нагадую, воно було унизу і повністю засипане землею. Так, і засипаємо землею по кругу. Так, наша ямка вже повністю засипана. Тепер дивіться, я навіть оцю пляшку теж засипав. Чому? Тому що якщо сюди будуть попадати сонячне проміння, наша брунька буде раніше, чим нам потрібно, розпускатися, а потім може бути знов заморозок і воно може змерзнути. Тому ми зараз засипаємо повністю, а вже там ближче до кінця березня або до середини квітня ми тут знов розкриємо, але не повністю. І тут буде такий як міні-парничок. І тоді, якщо знову, тоді вже почнеться невеликий ріст, ось цього нашого саджанця, зелене листя появиться. Тоді, як воно доросте до верхівки ось цієї кришки, тоді ми її знімемо повністю. А поки що буде так. Ще цим, чим хороший оцей спосіб. Коли в нас зверху засипано землею і є оця пляшка, коли ми будемо отгортати із зимової сплячки виноград, то не буде ніякої, ми його не повредимо, тому що ми знімаємо цей ковпачок і там немає землі, і нам не прийдеться більше там гребтися. Ось такий спосіб. Також цим способом можна садити виноград на зиму. Тобто, якщо ви осінню його садите, теж садите його під пляшку, і теж буде чудовий результат.